People.
Кам'янець-Подільський фотографічний клуб «Погляд» народився у 2008 році. Складалось в ньому близько 20 чоловік. То відкритий для всіх, хто цінує, любить фотографію, спілкування, хоче почути конструктивну критику, навчитись фотографувати. Ми не обмежуємо, хто чим займається. З 14 років людина може прийти вільно в клуб, показати свої фотографії різного плану, показати свій творчий рівень. І якщо зацікавляться, далі приймати участь в житті клубу.
В цьому клубі можна дійсно знайти для себе цікаві ідеї, розвинути себе в плані фото, показати, як ти вмієш фотографувати, вислухати цікавих митців, які вже заслугували у нас в Кам'янці досить серйозний рівень у сфері фото.
Життя клубу – це і фотовиставки, і персональні виставки, і колективні виставки, і участь в онлайн-виставках, які зараз безліч є безкоштовних в інтернеті, і поїздки, фотопленери, які вже близько 12. За цей період прийнято участь і організовано близько 58 виставок, фотовиставок в Кам'янці, Хмельницькому, в Дунаївцях, навіть в Маліївцях були.
People.
Нещодавно, приїхавши з Вінниці, зайшовши в фотоклуб «Погляд», я побачив, що він був такий на низькому рівні, але зараз він почав підніматися. Долучається досить багато молодих фотографів, які цікавляться фото. Я навіть не знав, що в нас в Кам'янці є настільки багато бажаючих людей.
Клуб помолодшав, прийшли молоді люди. На Водохреща ми їздили в село Сокілець Дунаєвецького району на 3 дні на фотопленер, де вже колись побували у 2009 році в квітні. Фотопленер – це спілкування, відпочинок, фотозйомка. Ну і після кожного пленеру, звичайно, готуємо невеликий фотозвіт і фотовиставку. Збираємося ми в молодіжному клубі «Сатурн», перший і останній вівторок, але зараз активна така молодь, напевно, що кожного вівторка будемо збиратися. Збираємося для того, щоб обговорити фотографії, підготовити якусь виставку.
Кого цікавить комерційна зйомка, тут ви відповідь не знайдете, бо тут зібрані люди, які тільки в творчому плані можуть це показати. Ось, і я думаю, що це їх надихає в основному.
Ну, наші фотографи приймають участь в різних фестивалях.
Живемо цікаво, тішимось від спілкування. Хоча кожен заробляє на життя іншим, це в більшості це як хобі.
Є такі події, які нас розвивають. Ми ходимо, фотографуємо не тільки по місту, не тільки тут по околицям, по районам, хто там звідки, а ще й виїжджаємо за кордон. Існує ще така можливість. Тобто цей клуб, можна сказати, є інтернаціональним, який нас розвиває не тільки по країні.
People.
Плюс всім, хто приходить, вони ростуть творчо, хто не знає якісь особливості своєї техніки, взнає в інших людей. По кожній фотографії можна отримати там професійний розбір, допомогу, як її зробити краще, підготувати до виставці, розмістити в інтернеті. І молодь зацікавлена цим. Ми приймаємо участь в міжнародних виставках, зараз будемо приймати участь у Київському фотоярмарку. Сподіваємося, що переможемо. Подальші плани такі далекоглядні – це міжнародний фотопленер в Словаччині. Минулого року ми їздили в Чехію на запрошення спільноти міжнародної фотоклубів. Цього року в Словаччину в липні поїде 5 чоловік з фотоклубу і будуть представляти Україну і Кам'янецький фотоклуб своїми роботами, презентаціями і спілкуватись з фотографами 5 країн, мінятись досвідом, взнавати, як вони живуть, показувати свої роботи.
People.
Для молоді це цікаво, вони проводять свій вільний час. Правда, не багато нас, але сподіваюся, що більше приєднаються до нас людей, які зацікавлені в своїй фототворчості. Фотографують багато, а творчо рости хочуть не всі. І тому фотоклуб об'єднує, допомагає от саме в такому творчому зрості якоїсь професійності набути.